Доброго ранку, мої любі другокласники! Вітаю вас на уроці математики. Сьогодні ми будемо повторювати і закріплювати вивчені таблиці множення і ділення, складати і обчислювати вирази, а також розв'язувати задачі. Попрацюємо усно. Увага, увага! З першої платформи вирушає математичний потяг. Прокладіть йому колію, обчисліть ланцюжок у квадратиках. Обчислюйте. шість помножити на два, відняти два, відняти чотири, помножити на три, поділити на два, поділити на три і додати сім. Яке число отримали? Запишіть його каліграфічно. Але перед цим не забудьте записати число класна робота. Чи таке число ви отримали у відповіді ланцюжка? Напишемо математичний диктант. Я говорю вираз, а ви записуєте в зошит його відповідь. Знайдіть добуток чисел два і дев'ять. Запишіть його. Запишіть результат три помножити на чотири. Скільки, наскільки число сорок менше від сорока семи? Запишіть, скільки буде, якщо по два взяти чотири рази. Скільки у числі вісімнадцять вміщується по шість? До частки чисел двадцять чотири і три додайте сім. Давайте звіримось, чи правильно ви записали відповіді. Поставте відео на паузу і виконайте руханку.
Попрацюємо за номером шістсот шістдесят два. Складіть вирази, обчисліть їх значення і прочитайте. Прочитайте вирази. І швиденько називайте, скільки це буде. Я думаю, табличку ділення на три ви повторили. Тому запишіть в зошит вирази шістсот шістдесят три і обчисліть їх. Звіртеся, чи є такі числа серед відповідей, які ви отримали, розв'язавши приклади. Номер шістсот шістдесят чотири на сторінці сто десять виконайте самостійно. А зараз попрацюємо над задачею шістсот шістдесят п'ять. Прочитайте задачу. Давайте зробимо це разом. Купили дев'ять кілограмів яблук, а груш утричі менше. Скільки всього кілограмів яблук і груш купили? З'ясовуємо. Для того, щоб дізнатись, скільки всього кілограмів яблук і груш купили, нам потрібно до кількості яблук додати кількість груш. А в нас це невідомо, тільки сказано, що груш утричі менше. Отже, спочатку ми повинні знайти, скільки купили груш. Шукаємо. Утричі менше, це означає, що ми дев'ять повинні поділити на три. Записати результат, не забути позначення в дужках. А другою дією, коли ми знайдемо кількість груш, уже можемо знайти, скільки всього яблук і груш купили. Потрібно буде до кількості яблук додати отриману в першій дії кількість груш. Обчислити і не забути записати відповідь.
А тепер попрацюємо над задачею шістсот шістдесят шість. Прочитаємо задачу. На зиму для кролів заготовили вісімдесят кілограмів моркви. Капусти на п'ятдесят три кілограми менше, ніж моркви, а буряків утричі менше, ніж капусти. Скільки кілограмів буряків заготовили для кролів? Розгляньте короткий запис. Моркви вісімдесят кілограмів. Капусти невідомо на п'ятдесят три кілограми менше. Буряків невідомо у три рази менше. Розв'язувати будемо послідовно. Дивимося перший рядок. Моркви вісімдесят кілограмів, капусти на п'ятдесят три кілограми менше. Отже, шукаємо, скільки купили капусти, заготовили. Правильно, на п'ятдесят три кілограми менше, це означає, що від вісімдесяти потрібно відняти п'ятдесят три кілограми. Коли ми знайдемо, скільки купили капусти, дивимося на наступний рядочок, а буряків у три рази менше, ніж капусти. Це означає, що те число, яке ми отримали в першій дії, нам потрібно правильно розділити на три, тому що у три рази менше це означає розділити. І тоді ми знайдемо, скільки ж заготовили буряків. І обов'язково потрібно записати відповідь задачі. Поставте відео на паузу і добре відпочиньте. Виконайте руханку, яка вам подобається. Треба відпочивати для того, щоб працювати краще. І розглянемо номер шістсот шістдесят сім. Подивіться, це діаграма. Це діаграма продажу фруктів у супермаркеті. Синій стовпчик показує, скільки продали лимонів. Зелений стовпчик, скільки продали ківі. Жовтий показує банани.
фіолетовий груші і червоний яблука. На сторінці сто десять підручника дивіться, будь ласка, на діаграму і давайте відповіді на у яких одиницях вимірювали масу фруктів. Дивимося на вертикальний стовпчик з цифрами. Що означає буква С? Воно означає, що масу фруктів вимірювали у центнерах. Яких фруктів продали найменше? Шукайте найнижчий стовпчик і відповідайте на питання. В зошит записуйте слово. Яких фруктів продали однаково? Знайдіть, будь ласка, стовпчики однакової висоти. Чого продали більше – лимонів чи яблук? Шукаєте стовпчик, який показує лимони, і стовпчик, який показує яблука. І дивитесь, який з них вищий. А наш урок добігає кінця. Ваше домашнє завдання – виконати номер шістсот шістдесят вісім і номер шістсот шістдесят дев'ять на сторінці сто одинадцять. Також оцініть свою роботу на уроці. А я впевнена, що ви всі молодці і працювали дуже добре. Дякую вам за увагу. До побачення, до зустрічі на наступних уроках.